Кас двадцять вісім – рідке азотне добриво, що не боїться морозів, кристалізується лише при мінус сімнадцяти градусів. Це дозволяє вносити його одразу після танення снігу або пізно восени. Розчин швидко проникає в мерзлоталий ґрунт і живить рослину вже з перших днів. Кас двадцять вісім рівномірно розподіляється, не шкодить рослинам і не потребує додаткової техніки. Ідеальний для зернових, ріпаку, кукурудзи, соняшника і корнеплодів. Вносити можна восени, навесні і під час вегетації. При листковій підкормці краще вранці або ввечері в похмуру погоду. Замовляй Кас двадцять вісім у нас з доставкою оптом. Кас двадцять вісім – максимум користі, мінімум турбот. А тепер головне, ми не посередники, ми виробники. Замовляючи у нас, ви отримуєте гарантовану якість, вигідну ціну від виробника, а також швидку логістику. Замовляй напряму у виробника без зайвих передплат. Для замовлення пиши в Директ.